Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор». І лише українська перемога це забезпечить. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук сьогодні знову у жалобі. В останню путь провели Сергія Тригубенка, який боровся з російськими загарбниками і віддав своє життя за свободу та незалежність України. На прощанні з військовим були і наші журналісти.
Війна – це завжди біль, страждання та великі втрати. Україна – це країна хоробрих воїнів, які захищають рідну землю задля того, щоб ми змогли жити вільно. Сергій Тригубенко – мужній військовий. Ще з початку російської агресії у 2014 році він був учасником АТО, тому добре знав, як захистити наш спокій наразі під час повномасштабного вторгнення росіян. Але, на превеликий жаль, Сергій Тригубенко 1 квітня загинув під час виконання бойового завдання. В результаті ворожого артилерійського обстрілу обірвалося життя воїна.
Солдат Тригубенко Сергій Вікторович народився 9 липня 1974 року в селі Лутовинівка Козельщинського району. Проходив Сергій Вікторович військову службу у військовій частині А-4030. Це 71-ша окрема єгерська бригада. Але, на жаль, 1 квітня 23 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини біля населеного пункту Новокалинове Донецької області в результаті ворожого артилерійського обстрілу він загинув.
Сергій Тригубенко не тільки мужній воїн, а й коханий чоловік та люблячий батько. Із самого дитинства він любив спорт і особливо футбол.
Он был старше меня. И он играл за взрослых. Я юношей тренировал. Хороший был парень. Вся его молодость прошла у нас на стадионе. Он с 14 года, считаю, на войне. Уже было ранение у него было. Потом обратно. Все время, когда приезжал, все время приходил к нам на стадион.
Він був справжнім другом, який завжди приходив на допомогу товаришам. Це величезна втрата для тих, хто знав Сергія Тригубенка.
Жили в сусідній вулиці, товаришували. Хороший хлопчина, хороший друг, товариш, який завжди приходив на допомогу, який допомагав в будь-якій ситуації. Ну, взагалі, друг.
Поховали Сергія Тригубенка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Нехай світла пам'ять про військового назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять та шана нашому герою, який загинув за волю, свободу та незалежність України. Катерина Сишко, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже вкотре в Кременчуці провели зустріч голів ОСББ із міською владою. Разом вони обговорили найважливіші питання щодо життя міста. Про що дискутували та які теми найбільше турбують кременчужан, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні, 12 квітня, міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із представниками правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Присутні обговорили співпрацю правоохоронних органів із ОСББ, проведення тримісячника чистоти і порядка, підвищені тарифи від Полтава-Теплоенерго, а також інші буденні питання містян. На зустрічі міський голова Кременчука повідомив городянам важливу новину. Від сьогодні людям, яких обслуговує комунальне підприємство «Теплоенерго», не доведеться платити абонплату за гарячу воду. Однак мешканців лівобережжя це не стосується, оскільки їм рахунки виставляє Полтава Теплоенерго. Міська влада наразі чекає відповідного кроку скасування абонплати і від них. Незаконні тарифи, які встановило Полтава Теплоенерго, зараз турбують усіх. Міський голова Віталій Малецький вкотре детально пояснив людям, що, як і чому.
Ми зараз знаходимося, по-перше, в стадії спілкування з компетентними органами, які повинні встановлювати і регулювати тариф. Друге, в судовій площині ми більше 30 позовів разом з вами подали щодо неправомірності застосування підвищеного тарифу на території міста Кременчука. І ми зараз працюємо над тим, щоб третє, провести ще одну сесію Полтавської обласної ради і щоб депутати проголосували за застосування на території міста Кременчука тарифу, який діяв на 24 лютого 2022 року.
З юридичної точки зору ситуацію із тарифами також прокоментував депутат міської ради та директор юридичного департаменту Валерій Мирошніченко.
Стоїть чітка єдина одна вимога – перерахувати тариф, повернути надмірно сплачені кошти та зобов'язати Полтава Теплоенерго застосовувати той тариф, який діяв станом на перший день війни. Так говорить наш президент Володимир Зеленський, так говорить прийнятий Верховною Радою закон. І так повинно робити Полтава Теплоенерго.
Голови ОСББ поспілкувались із представниками поліції щодо надання правоохоронцям доступу до камер відеоспостереження, які не під'єднані до системи «Безпечне місто».
Виникають значні ускладнення, затягування процесу збору інформації, розкриття злочинів по гарячим слідам. З метою там стабілізації оперативної обстановки, з метою швидкого розкриття цих злочинів, я би хотів би звернутися до вас з проханням реалізувати такий, будемо говорити, проект, як залучення оцих камер відеоспостереження до єдиної системи «Безпечне місто», і це спростить роботу.
Подібні зустрічі проводяться регулярно. Це чудова можливість обговорити всі важливі питання стосовно міста та його життєдіяльності. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
1590 пасок роздадуть волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з соцпрацівниками терцентрів в рамках акції «Благодійний Великдень 2023». Великодні смаколики виготовили небайдужі підприємці, які майже щоразу доєднуються до благодійних ініціатив. Святкові гостинці отримують самотні пенсіонери віком 75+, переселенці, вихованці соціальних закладів та діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Третій рік поспіль волонтери молодіжного парламенту Кременчука за підтримки міської влади ініціюють проведення акції «Благодійний Великдень» та залучають до участі підприємців харчової промисловості міста.
Благодійний Великдень – це дуже така гарна традиція, яку ми започаткували ще, мабуть, 18 років тому, коли просто привозили пасочки для дітей в інтернат наш, в соціальні заклади. І ось третій рік вирішили таку традицію гарну, пропонуємо підприємцям долучитися.
Підсумком результативної співпраці та доброчинства стали 1590 великодніх пасок, які люб'язно надали кулінари Полтавського комбінату «Кулінічі», експансії «Фозі», ресторану «Маестро», пекарні «Вкусняшка», «Лукасу», «Кофану», мануфактури «Ілона».
Перед День Великодня ми теж беремо участь у благодійній акції і хочемо, щоб ви спробували наші ювелірні такі от кондитерські дива. Ми вирішили подарувати нашу красу, наших 500 пасочок.
635 людей похилого віку, які обслуговуються автозаводським терцентром, та 445 підопічних Крюківського терцентру отримують паски. Вже від сьогодні соціальні працівники терцентрів розносять великодні дарунки самотнім пенсіонерам віком 75+.
Всім, всім дякую за це. І чувствується, що Пасха, звісно, якби було мирне небо і спокійне, то лучше було б, звісно. Всім здоров'я, всього хорошого.
Великодня паска – особливий святковий хліб, символ тепла, добробуту та родючості. Тому, отримуючи такий дарунок, пенсіонери відчувають турботу про себе.
Вони дуже раді, вони дуже благодарні і нашим підприємцям, і волонтерам. І вони дуже дякують і поздоровляють всіх із святом. Ну, такий у нас важкий зараз час, але така радість велика. Ми всіх любимо. Всім, всім самого найкращого, всіх Божих благословень, все саме лучше.
Висловлюємо вдячність за небайдужість та постійну підтримку, адже враховуючи те, що одинокі люди пенсійного віку потребують нашої допомоги і уваги, це для них вагома така турбота і піклування про них.
Окрім самотніх пенсіонерів, святкові гостинці отримують переселенці, вихованці соціальних закладів та діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Дуже важливо в цей складний для України час, мені здається, не лише пам'ятати про військових, завдяки яким ми сьогодні стоїмо тут і можемо Працювати, робити такі гарні справи. Важлива увага до кожної людини, ніби це то дитина, або там переселенець, або, як в нашому випадку, це людина похилого віку. Тому саме головне – це увага і той посил добра, який ми разом з пасочкою, з працівниками соціальними передамо їм кожному в руки, щоб вони відчули. І я маю надію, що це наблизить перемогу нашу.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука щиро вдячні всім, хто долучився до акції «Благодійний Великдень». Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
27 червня російська ракета обірвала життя 22 людей, серед яких була 19-річна Софія Винник. Дівчина була студенткою обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Сьогодні у навчальному закладі відбувся захід пам'яті Софії. Детальніше вже за мить. 27 червня 2022 рік. Звичайний будень, але не для кременчужан. Цей день назавжди вкоренився в пам'яті містян як день жахливої трагедії. Російська ракета, яка влучила в торговельний центр «Амстор», забрала життя 22 людей, серед яких була 19-річна Софія Винник. Молода, активна, цілеспрямована, тендітна, завжди з посмішкою. Саме так згадують Софію усі, хто її знав. Дівчина навчалась в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Здобувала освіту за наймирнішою спеціальністю – вихователь дитсадка. 29 червня в неї мав відбутися випускний. Омріяний диплом про закінчення коледжу дівчина так ніколи не забере.
Це було дуже страшно. Мені відразу після цього вибуху подзвонила її найближча подруга, і вона сказала, що Соня не відповідає на дзвінки, і попросила у мене телефони батьків. Ми до останнього сподівалися, ми думали, що вона десь там ще десь її знайдуть, що, можливо, вона там десь втратила свідомість, нам так казалось. І там проходив день цих пошуків, другий день пошуків. Ой, а ми все надіялися.
Софія була надзвичайно талановитою дівчиною, любила співати та брала участь у творчому житті коледжу.
Пам'ятаю її як творчу таку ось особистість. Софійка завжди була такою ось креативною, хоча і спокійною з одного боку. Вона дуже любила дітей, вона з задоволенням проводила з ними час на практиці. І вона завжди відгукувалась на будь-які прохання, була досить відповідальною, можна було довірити їй якісь справи.
Софія ніколи не буде забута. Сьогодні в коледжі відбувся захід пам'яті загиблої дівчини. І навіть його довелося проводити в укритті через оголошену повітряну тривогу. Присутнім запропонували розфарбувати писанки в знак пам'яті про творчу студентку.
Якщо ми не забудемо, то ми не вибачимо.
А це означає, що так просто супостату, ворогу ці всі події не обійдуться. Коли ми обмірковували про те, яким чином для того, щоб згадати Софійку і підтримати рідних, і всім нагадувати, що війна не закінчилася, ми проведемо цей захід, що він повинен бути все ж таки попри скорботу життєствердним.
Створені писанки повісили на кущ калини, який посадили на подвір'ї коледжу. Саме він є знаком пам'яті 19-річної Софії Винник, яка таки не змогла стати випускницею та втілити свої плани у життя. Кущ знаходиться неподалік алеї сакур, яку щороку висаджують випускники коледжу. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. 17 квітня відзначатимуть День пожежної охорони. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з керівниками пожежно-рятувального посту номер 8, що у Семенівці, та Оболонівської місцевої пожежної охорони, аби дізнатися, які справи у Кременчуцькому районі з пожежною безпекою. Деталі у нашому сюжеті.
Вони ведуть боротьбу з вогнем, рятують та допомагають постраждалим, ризикуючи власним життям. Це рятувальники, і 17 квітня вони відзначатимуть свято День пожежної охорони. 10 квітня 26 років тому у селищі міського типу Семенівка було створено самостійну пожежно-рятувальну частину номер 31 по обслуговуванню Семенівки та Семенівського району. На сьогодні він називається 8-й державний пожежно-рятувальний пост, який входить до складу 2-го державного пожежно-рятувального загону. Що цікаво, очолює його жінка Юлія Дохонда. Оскільки у частинах ДСНС діє гендерна рівність, то жінки та чоловіки мають рівне право обіймати певні посади. Особовий склад Семенівського пожежно-рятувального посту налічує 20 чоловік.
Район виїзду нашого підрозділу є Семенівська селищна та Оболонська сільська територіальні громади. Дякуючи розташуванню місцевої пожежної охорони в обох із громад, час ліквідації пожеж зменшується в рази. Місцева пожежна охорона долучається і допомагає нам під час розбору конструкцій, під час гасіння, а також бувають випадки, коли вони залучаються в першу чергу.
Оболонська місцева пожежна охорона була заснована у 2016 році. З утворенням Оболонської територіальної громади збільшилися межі, де про пожежну безпеку піклується місцева пожежна охорона. Варто відзначити, що на територію мальовничих сел району приїжджають люди для відпочинку та риболовлі. Через необачність відпочивальників підпалюються очерет та сухостій, в результаті чого влітку загорається торф.
На території Семенівської та Оболонської громад проходять загорання торфяних масивів, які займають десятки гектарів. Особовий склад 8-го державного пожежно-рятувального загону із залученням працівників МПО, а іноді залучаються навіть підрозділи з сусідніх районів, які допомагають нам в ліквідації даних пожеж. Ці пожежі тривають не один, не два дні, а буває так, що навіть тижнями.
Завдяки співпраці 8-го державного пожежно-рятувального посту селища Семенівка та Оболонської місцевої пожежної охорони такі пожежі швидко ліквідуються.
Торфа – це вже більш серйозніший урон іде, і тушіння, затрати. І ми співпрацюємо з Семенівською 8-ю ДПРП.
Також у сусідніх селах сформували добровільну пожежну охорону. Добровольці – це перші помічники професійних пожежних, які реагують на пожежі та надзвичайні ситуації, що виникають на території їхньої громади. Вогнеборці – справжні герої, які, незважаючи на складний час в державі, виконують свій громадянський та службовий обов'язок. Напередодні Дня пожежної охорони ми вітаємо всіх вогнеборців та рятувальників з їхнім професійним святом.
Хотів би перед день свята Дня пожежної охорони привітати всіх працівників, які пов'язані із пожежною охороною, із святом. Сухих рукавів.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми зараз на такому етапі війни, коли важливо і нашому суспільству, і партнерам не втрачати відчуття шляху, який ми маємо пройти. Саме шляху, шляху, який попереду. Слава Україні та слава нашим героям!